Добрий день, мене звати Світлана, мені 52 роки, я з міста Запоріжжя.
Як зустріли війну саме ви?
Мені важко це згадувати, тому що я не вірила до останнього, що буде війна. Я прокинулася 24 лютого. Я взяла телефон і просто прочитала повідомлення від своєї подруги. Світ, почалася війна. Я думала, що це просто от як кінець життя. Ну, ми проживали в районі, від якого недалеко аеропорт, військова частина. Ми почули вибухи, ну, гучно було. Ці вибухи були просто безперервно і вдень, і вночі. Страх був, але я не збиралась їхати, я не хотіла все кидати. Але в якийсь день я побачила моїй доньці такий страх в її очах. Їй було страшно. Вона мене попросила поїхати до моєї подруги в Чехію. Не хотілося їхати, але ж прийшлося.